Шекера Остап Олегович, позивний Остап. Шекера Остап Олегович народився двадцять третього липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Глухові Сумської області. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року пішов до першого класу Глухівської середньої школи номер три, яку закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. В цьому ж році вступив до Білопільського сільського професійно-технічного училища номер п'ять. По закінченню навчання у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році отримав кваліфікацію слюсаря-рефрижераторника. Влаштувався на роботу в Сумську механізовану колону на посаду монтера-лінійника з монтажу повітряних ліній високої напруги і контактної мережі, звідки був призваний до лав Збройних сил України. Службу проходив в десантних військах у складі легендарної вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Після звільнення в запас у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і повернення в рідне місто працював у Глухівському райвузлі зв'язку, у відділенні позавідомчої охорони при Глухівському районному відділі внутрішніх справ, у відкритому акціонерному товаристві «Агротехсервіс», в автотранспортному підприємстві А Т П п'ятнадцять дев'ятсот тридцять дев'ять, у відділі освіти Глухівської районної державної адміністрації. Свій перший контракт зі Збройними силами України Остап Шекера підписав двадцять сьомого липня дві тисячі першого року. Був призначений на посаду старшого водія-електрика роти радіоперешкод. Потім був направлений в Ірак у складі миротворчого підрозділу місії Організації Об'єднаних Націй. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі четвертого року до сьомого жовтня дві тисячі четвертого року першу свою миротворчу місію здійснював у складі шостої окремої механізованої бригади. Другий заїзд в Ірак з двадцять дев'ятого квітня дві тисячі п'ятого року до двадцять сьомого грудня дві тисячі п'ятого року. Б Т Р вісімдесят був для нього найкращим залізним другом. Він знав усі його вузли та агрегати, на ньому ж завжди вибирався із найскладніших іракських ситуацій. Участь у місії українського миротворчого контингенту багатонаціональних сил в Іраці відіграла значну роль у формуванні Остапа Олеговича як військового, нетерпимого до будь-яких проявів насильства проти людини. Людина має бути вільною, жодна інша людина не має права обмежувати її свободу. Це життєве кредо він проніс у серці через усе своє життя. Після звільнення з лав Збройних сил України у дві тисячі сьомому році пішов на службу в органи Державної кримінально-виконавчої служби на посаду молодшого інспектора відділу охорони в Шосткінську виправну колонію номер шістдесят шість. У цей же період навчався в Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка. В дві тисячі одинадцятому році здобув повну вищу освіту за спеціальністю професійне навчання, промислове, громадське та сільськогосподарське будівництво.
У дві тисячі тринадцятому році був прийнятий на посаду водія автотранспортних засобів професійного пожежного поста селище Шалигіне Глухівського району дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини територіального управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області, де пропрацював п'ять років. Робота в Де Ес Ен Ес приносила Остапу Олеговичу задоволення. Порятунок людей вважав найкращою реалізацією себе в суспільстві, а роботу пожежника – благородною і завжди необхідною. Така позиція батька вплинула на вибір професії сина. Остап-молодший взяв приклад з батька і після отримання диплома в Національному університеті цивільного захисту України служить в Де Ес Ен Ес України в Сумській області. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна, Остап не міг повірити, що Росія віроломно напала на Україну. Вже тоді був переконаний, що повернення до Збройних сил України лише справа часу. Залишивши роботу в Де Ес Ен Ес, Остап Олегович став на захист України у дві тисячі вісімнадцятому році, уклавши контракт з шістнадцятим мотопіхотним батальйоном у складі п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади. Воював під Горлівкою, Новгородським, завжди був чесним і надійним товаришем для побратимів. Неговіркий, більше слухав, аніж говорив. Завжди відрізняв правду від брехні, терпіти не міг підлабузництва, хитрості і підлості. В одну з ротацій в зону бойових дій в бліндажі прихистив кота, який згодом пішки чвалав за господарем кілька кілометрів, бо треба було зі всім обмундируванням швидко перенестися на інший опорний пункт. Кота Тігріса вдалося вивести з зони бойових дій. У дві тисячі двадцять першому році, після закінчення контракту, Остап вийшов на пенсію за вислугою років. Це був щасливий час. Він займався улюбленими справами, ремонтував свої мотоцикли, автівки, багато часу проводив з сім'єю, в подорожах, на дачі. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, пішов у центр комплектування, однак там сказали: «Ти пенсіонер, поки вільний, за потреби викличемо». Викликали, вручивши повістку у червні дві тисячі двадцять третього року. Один з колишніх побратимів з шістнадцятого батальйону служив у територіальному центрі комплектування і, зустрівши Остапа на одній із сільських доріг, спитав: «Нащо ти звільнявся? Піди ще послужи». Остап не став ховатися, викручуватися. За тиждень зібрався і поїхав у навчальний центр. Там був розподілений у сімдесят другу бригаду імені Чорних Запорожців і вже за тиждень вирушив на Донеччину. Службу ніс під Вугледаром. Яке це пекло, знають лише ті, хто там був. У свій останній захід на позицію на нуль сказав дружині: «Іду туди, звідки повернутися живим дуже важко. Там не беруть в полон. До позиції орків триста метрів, а до нашої евакуації три кілометри».
Тому, якщо не вийду на зв'язок двадцять п'ятого числа, знай, мене більше немає. Я вас люблю. Бережіть себе і маму. Вони довго розмовляли в ту ніч. Він вдивлявся в екран на жінку, і вона усвідомлювала, що він намагається запам'ятати її обличчя. Він прощався, і вона це розуміла. Остап мав добре розвинену інтуїцію, дуже часто міг передбачити, чим завершиться та чи інша справа. Він не повинен був йти на ту позицію саме в той день, але командири і доля розпорядилися інакше. Остап не розвернувся і не втік, був вірний військовій присязі і виконав свій обов'язок до кінця. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року з однієї позиції їх не повернулося троє – Остап, Дмитро та Олег. Розпач, біль, довга дорога додому довжиною в три місяці, процедура Д Н К і закрита домовина. Все, що повернули – хрестик і закривавлений військовий квиток. Мав нагороди, ніколи ними не хвалився. Серед них пам'ятний нагрудний знак Міністерства оборони України «Воїн-миротворець», медаль «п'ятнадцять років Збройним силам України», почесний нагрудний знак командира шістнадцятого окремого мотопіхотного батальйону. Він був дуже скромним, вихованим, ввічливим, завжди готовим прийти на допомогу як близьким, так і зовсім незнайомим людям. Він любив своїх дітей, намагався дати їм усе найкраще. Був принциповим, чесним і відповідальним чоловіком. За найвищу цінність вважав справедливість і свободу. Не любив метушні і зайвих слів. Завжди умів виокремити найважливіше, відкинути несуттєве і, що дивовижно, був правий. Терпіти не міг обмежень, невиправданих заборон, незрозумілих вказівок. Ненавидів лицемірство, підлість, нещирість, їх він відчував одразу, найчастіше просто припиняв спілкуватись, інколи пояснював, чому так. Був прямий і занадто правильний. Ніколи не викручувався, казав у вічі різкі слова, умів довести свою точку зору. Вважав, що головне в житті – встигнути набутися разом. Родина і довірливі стосунки в ній були такою ж необхідністю, як повітря і вода. Захопленням життя була техніка, особливу енергію відчував, коли їхав на мотоциклі. Якщо треба було відпочити чи над чимось подумати, сідав і їхав у поля, ліси, милувався краєвидами. Підтримував гарну фізичну форму. Підтягування на турніку і віджимання були щоденними вправами протягом багатьох років. Любив широкі повноводні ріки і мріяв проїхати Львівщину на мотоциклі після закінчення війни.
Його мріям не судилося здійснитися. Героя поховали на Вознесенському кладовищі в місті Глухові. У нього залишилися дружина, син, донька та мати. Шекеру Остапа Олеговича нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою! Назавжди п'ятдесят, назавжди в строю.